Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 16-те заняття на тему явище інерції. Перш ніж ми розпочнемо розгляд даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, а також поділитися цим відео з другом. А ми розпочинаємо. Отже, урок номер 16. Явище інерції. Зараз ми з вами обговоримо, що називають інерцією та як вона відбувається. Але перш ніж ми розпочнемо обговорення того, що називають інерцією, я хочу, аби ви зрозуміли, як взаємодіють тіла. Ось дивіться, ситуація. У тому випадку, якщо ви будете йти кімнатою і випадково вдаритесь, скажімо, пальцем об куточок якоїсь меблі, тобто ви вдарились. Відповідно, ви подіяли силою на цю меблю, і, відповідно, буде боляче вашому пальцю. Про що це каже? Це каже лише про те, що з якою силою ви дієте на тіло, з тією ж силою тіло діє на вас. Тобто не може бути дія на тіло лише з одного боку. Тобто, якщо ви вдаритесь об тумбочку, то відповідно ви можете її або зламати, або якось ушкодити. Або ж просто ви її вдарите. І відповідно з тою силою, з якою ви подіяли на цю тумбочку, цією силою буде дія і на ваш палець. Або ж, наприклад, якщо ви йшли вулицею, і назустріч вам йшла якась людина, тобто ви ж йшли назустріч одне одному. І випадково, скажімо, ви зіштовхнулися, то буде боляче обом вам, і цій людині, і цій. Чому так? Тому що, ще раз, з якою силою ви дієте на певне тіло, з тією ж силою і певне тіло діє на вас. Тобто це треба розуміти. А тепер ми поговоримо про те, у якому випадку тіло може бути у стані спокою. Якщо в нас є, скажімо, м'ячик, що лежить на футбольному полі. Чому цей м'ячик просто лежить? Чому він не катиться? Ну просто, от якщо покласти м'ячик, ось скажімо, чого ця доска висить, чого вона не літає десь. Це пояснюється тим, що дія сил, що діють на це тіло, на м'ячик у певному випадку, у даному випадку, вона є скомпенсована. Тобто, що діє на м'ячик? Ну, по-перше, сила тяжіння. А по-друге, що компенсує, це реакція опори. Тобто реакція опори оцієї підлоги або ж поля, саме де лежить цей м'ячик. Тому цей м'ячик і не падає донизу. Тому що дія цих сил скомпенсована. Тобто сила, що притягує м'яч до землі, скомпенсована силою реакції опори. І тому м'ячик не провалюється під землю. Окрім цього, про що ще треба сказати? А у якому ж випадку цей м'ячик покотиться? Тобто, от дивіться, ви підійшли до цього м'ячика і, скажімо, вдарили цей м'ячик ногою.
Після цього цей м'ячик буде рухатись. Буде рухатись. Але у той момент, коли цей м'ячик рухається, на цей м'ячик не діють жодні тіла. Тобто він просто летить, на нього нічого не діє, правильно? Так чого ж він летить? І якщо він летить рівномірно, прямолінійно, то у цьому випадку можемо сказати, що відбувається явище інерції. Тобто за інерцією цей м'ячик летить. Ми подіяли на цей м'ячик з певною силою, і м'ячик, якщо буде летіти, не змінюючи своєї швидкості, то цей проміжок часу буде називатися явищем інерції. У якому випадку це відбувається? Тобто інерція можлива лише тоді, коли на тіло не діють інші сили або їхня дія скомпенсована. Тобто, якщо ми вдарили по м'ячику, і якщо на нього не будуть діяти жодні сили, то тоді він буде летіти рівномірно та прямолінійно. Але це неможливо. Якщо ми кажемо про унікальність, то аби зовсім нічого не діяло, то такого бути не може. Тому що, дивіться, м'ячик, коли летить, ось він лежав на землі, потім він злетів. То, відповідно, на нього одразу ж буде діяти сила тяжіння. Але певний час усе ж таки він пролетить зі сталою швидкістю. Або ж, наприклад, він її буде набирати. Але для того, аби відбувалося явище інерції, швидкість м'яча може бути сталою, тобто рівномірний рух. Що ж відбуватиметься у тому випадку, якщо дії сил на певне тіло не скомпенсовані? Тобто, скажімо, якщо тіло летить, і одна сила перевищує за іншу. У тому випадку можливі такі випадки, що вони будуть діяти на це тіло по-різному. Тобто, наприклад, тіло не буде летіти рівномірно прямолінійно, а, наприклад, буде падати, або ж, наприклад, навпаки, злітати. Або ж, наприклад, можна уявити таку ж саму ситуацію. Скажімо, було тут дві людини, а ми ще третю додамо. І ось вони зіштовхнулися усі разом утрьох між собою. І у кожного сила, з якою вони зіштовхнулися, була різна. Тобто, наприклад, ця людина вдарилася оцю з певною силою, ця, наприклад, вдарилася лише оцю, ну і, наприклад, ці трішки зіштовхнулися. То, відповідно, тоді, у тому випадку, якщо дія цих сил не скомпенсована, або ж, наприклад, можливо, ця людина взагалі йшла льодом, а ця по землі, і тоді, відповідно, і швидкість їхнього руху була іншою, то кожен з них отримає свою силу удару. Тобто у кожний зійдеться або, наприклад, відлетить від цього удару на певну свою відстань, тобто на різну відстань. Це у тому випадку, якщо їхні сили не скомпенсовані, або ж вони діють у різних напрямках. Це також треба розуміти. Ну а тепер, коли я вам пояснив цілком теорію, ми можемо перейти до розгляду практики. І на практиці вам стане це більш зрозуміло. Отож, така ситуація. Практична, теоретична задача. У чому вона полягає? Скажімо, є якийсь стілець. Да? Є якийсь стілець, на якому ви сидіте. Тобто ось стілець і ось, скажімо, ви.
Запитання постає у наступному. Які сили діють на стілець і які сили діють на вас? У тому випадку, якщо стілець стоїть на землі, то відповідно на нього буде діяти сила тяжіння. Навіть якби він і не стояв на землі, на нього б вона діяла. Але у даному випадку вона на нього діє. Через те, що стілець не провалюється під землю, то ми можемо сказати, що на цей стілець ще діє сила реакції опори. А що ж діє на людину, що сидить на цьому стільці? Ну, якщо ця людина, відповідно, сидить на цьому стільці, то на неї також діє сила тяжіння. Тобто її притягує до себе земля. Якщо людина сидить на цьому стільці і знову ж таки не провалюється під землю, то знову ж таки є сила реакції опори. Ну і якщо людина ще може, скажімо, ковзати за цим стільцем, тобто якщо вона не просто сидить, а якщо вона, наприклад, робить певні рухи, тобто повертається або ще щось, то у такому випадку ще можна сказати, що тут присутня сила тертя. Сила тертя, але сила тертя між людиною та стільцем. Ну, це вже треба розглядати окремі випадки. Якщо вона не ковзає за цим стільцем, не повертається, то тоді сили тертя немає. Якщо вона робить якісь обертальні рухи, то тоді тертя, відповідно, присутнє. Давайте розглянемо ще декілька задач. У нас така. Якщо у нас є, скажімо, озеро або ж річка, і є певні бульбашки. І бульбашки підіймаються на поверхню води. Ну, скажімо, наприклад, ми можемо взяти навіть до уваги, якщо ви купили мінеральну воду, і коли ви відчиняєте пляшку, то відповідно йдуть бульбашки. Чого ж вони йдуть? Треба зрозуміти, які сили тут скомпенсовані. Ми можемо сказати, що у такому випадку в нас буде, відповідно, на бульбашку діяти сила тяжіння і виштовхувальна сила, тобто сила виштовхувальна, да? Сила виштовхувальна. Є та сила, що виштовхує бульбашку на поверхню землі. І так як сила виштовхувальна в нас компенсована силою тяжіння, тобто сила виштовхування переважає, то відповідно бульбашки будуть виходити на поверхню, а не навпаки до дна цієї пляшки або на дно цього озера або річки. Тобто це також треба розуміти. Ну і ще одна задача теоретична. Давайте трішки подумаємо. Ось припустимо, в нас ракета з Землі летить на Марс. Тобто вона вилітає, долає атмосферу та сідає на Марсі. Да? І ось запитання виникає у наступному. Якщо у космосі, тобто коли ракета подолала верхні слої атмосфери, то вона переходить до невагомості. Що таке невагомість? Це тоді, коли тіло не знає ані де верх, де низ, де праворуч, де ліворуч. Тобто воно знаходиться, в нього нема сили тяжіння, тобто нема тяжіння до певної підлоги або певного простору. Да? Тобто просто людина як ніби літає. Якщо цікаво, подивіться, як космонавти переміщаються у просторі, тобто вони там можуть плавати повітрям. Ось саме така ситуація і очікує нашу ракету. Тобто ракета вилетіла до космосу і вона летить. Але ж запитання, від чого вона відштовхується? Тобто коли вона була на планеті Земля, Вона відштовхувалась насамперед від планети Земля, тобто її гази, топливо її почало згорати у повітрі, і ракета таким чином вилетіла до космосу. А ось що на неї діє, від чого вона відштовхується, аби летіти у космосі? Тобто ж, ну, неможливо, ось коли ви навіть пливете, да? Коли ви пливете, ви ногами відштовхуєте воду. Тобто і ви таким чином рухаєтесь. Так само має робити і ракета, вона має від чогось відштовхуватись. Ось від чого вона може відштовхнутися у стані невагомості. І ось тут ми маємо розуміти, да, якщо ви знаєте устрій ракети, від чого вона складається, то там, наскільки мені відомо, декілька ступенів. Перша ступінь, друга, третя. Тобто, яким чином ці ступені працюють? Коли згоряє паливо, то ракета відкидає ці ступені. Тобто паливо згоріло, ступінь відкинута. Потім друга ступінь відкривається, паливо горить. І тобто у такому випадку саме ракета відштовхується від свого топлива. Коли топливо згоряє, то воно дає нібито їй таку силу поштовху. Тобто, дивіться, якщо ракета летить у цей бік, то топливо ж згорає у цей бік. То, відповідно, якщо топливо згорає, воно її нібито відштовхує, відштовхує, відштовхує. І ракета починає летіти далі. І таким чином вона долає міжпланетний простір. Тобто це, я сподіваюся, вам зрозуміло. Отож, сьогодні я вам розповів, що називають явищем інерції, як його розуміти і як цим працювати. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поширити це відео серед своїх друзів. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, спробую всім відповісти. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.